Цікаво в одних виходить, якщо в житті все йде не так, як хотілося, бізнес приходиться закривати, появляється депресія, бо нічого в житті не виходить, все погано. Одні люди зупиняються, та, от, видаляють всі соціальні мережі, каже, все, я там вів блог, вже не буду вести, тому що в мене нічого не виходить. А другий скаже, так, в мене нічого не виходить, але я ж мушу щось робити. Значить, включаю телефон, розказую, що в мене стається, і насправді блог – це велика підтримка. Як я розбила машину, зразу посипались коментарі: о, та то не страшно, то в мене ще гірше було. І давай кожен в коментарях мене підтримувати. І люди, вони люблять спостерігати не лише за успішним успіхом, а ще за тим, як хтось скотився на дно. І це інтрига, як людина звідти підніметься, чи вона з цим справиться, чи її все-таки це все задавить. Це теж дуже цікаво. Тому якщо в когось складається <laughs> так в житті, є такі блогери, які з того починали, що вони були на самому дні і вони не зупинялися. Та, і є люди, які з ними аж до зараз, вже коли вони вже там піднялися, це все пережили. Але мені здається, такі моменти є в житті в кожного, та, є е, таке піднесення, буває якийсь період депресії, це є нормально, але найгірше – це опустити руки, як для мене. Треба боротися, треба <laughs> йти далі, щось пробувати, не здаватися. Ну, бо здатися це вже, ну, не знаю. Напевно, яма два на два, інакше ніяк. Треба боротися, поки ти живеш, поки ти дихаєш, треба щось робити.